Всім привіт! Давайте турнірити третій день. Оборона. Як це не дивно, ну чомусь моя оборона тримається. Це добре. Сьогодні так прям відчувається, мені ще, мабуть, буде викуп. Будемо смажитися, буде відображення, буде зріз атаки. Але, мабуть, так в мене зелені лишаються. Тут все-таки двоє синіх в центрі. Угу. Та що тоді може робити четвірку зелених? Чи трійку, а потім ще там одну трійку скласти. Хоча, мабуть, буду робити четвірку. Приїдь ще зелені. Ну, так, тихо. Евелін зарядилась, але вже нехай зараз у нього, в принципі, повинен спасти цей таунт. Що, що, що ж, куди ж, куди ж? Мабуть, таки сюди в маман бити. І тепер хотілося би якось зробити обережно, щоб маман не трогати, але, мабуть, воно так не вийде. Мені треба фіолетові. Угу, ще трійка зелених буде, так? Ну, заберу. Так незвично дивитись на Річарда не мульта. Тому що якось зараз в оборонах лише Річард Мульта. Тут такий собі скромньошка, звичайний. Так, треба добити. Того, може, вийде? Не то буде ухилянт. Угу. Угу. Ну той повинен... От, халепа, все зірвалося. Головне, щоб синіх не було багато, щоб Мілена на ікс два не зарядилась. Зарядилась. Хоча, в принципі, зараз повинні вбити. Оце вгатила. Блін, та це капець з цими ухиляннями. Дратує. Нарешті. Дякую. Так, є. Тут вийшло. Далі. Не хочу. От не хочу її. Ти що робиш? Б'є. І контра буде. Чим то диспелити? Велике питання. Прям дуже велике. Що ж тут робити? Кого тут брати? Ніби, з однієї сторони, і непогано було б брати зелених.
А от з іншої сторони не буду. Візьму фіолетових. Так, мабуть, тебе сюди, тебе сюди, а, а чи взяти таке лю цього абакана? М. Та, наприклад, абакана сюди, а цього сюди. Бити будуть мало. Тут, звичайно, то тоді, можливо, і не брати було би абакана, але в мене нема просто масовиків. І з цим проблема. Тут, скільки тут битиме? Двоє всього-навсього, будуть тички. Ну, можливо, ну, просто оці від їхнього там, від їхньої ульти будуть тички. Чисто сподіватися, що там якось воно вийде то зробити. Їх зловити, наприклад, на контрі. Фіолетові так цікаво тут стоять. Що робити кристал? Ну, спробую. Цю якби не зарядити. Ну, просто дуже багато летить. Швидше за все, що вона зарядиться. Дофіга летить. Не зарядилась. Це добре. Так, тоді баф. А, погнала синя. Угу. Угу. Тоді сюди можна гудрона. Вбили, добре. Погладив. Просто погладив. Знов тривога. Вчора записувала, тривога почалась, сьогодні записую, тривога почалась. Ну, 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 мабуть, таким чином. В принципі, цього можна і отак вбити. Угу, добре, і той добився. Шикарно. А що це за все? О, контри не буде. Все, добре, тут вийшло легко і швидко. З фіолетами якраз взагалі в тему. Не хочу. Блін. Я так не хочу. <laughs> Оцього зеленого. Та й саме більше оцього синього. Просто так б'є боляче. Ого, фіолетових. Угу, цікаво. Один, два, три. Так, але буде комбо. Ну, нехай.
Угу, дякую. Тоді тут заберу. Ніби як нейтрально. Так, і можна, в принципі, бити в цю сторону. Пробувати. Вб'ється та червона. Добре. Пу-пу-пум. Чесно, хочу гулдроном сюди. Ухилянт, але паразит повісився. Ну, капець, що полетіло ж. Ну, ти подиви, летить і летить. Погнала Мілена. Угу, ухилянти. Гулдрон ще раз. Не вбилися. Ці ухилянці вже замучили. Нарешті. Сліпота на мені. А, вже нема, добре, тоді доб'ємо. Так, тут теж з фіолетами взагалі вийшло шикарно. Мені сподобалось. Велика є спокуса взяти червоних. Прям дуже велика. Тут просто Зідан. І з ним трохи поганувато, а в мене буде грати Людвіг. А, так, так, листи листочок, варвар. В принципі, в мене тут тільки можна взяти просто червоне з купідоном. Тут тільки Азлар не буде блокуватися, але просто <laughs> але просто Азлар, а якщо вгатить без таунта, він вб'є мені всіх. А тут що Філіас буде диспелити, якщо я правильно пам'ятаю, що Зідам буде тирити. Так, зніма посилення. Якась така команда, що трошки мені сюди Людвіг не підходить. Але мене дуже лякає просто Азлар. Прям дуже. Які в нього там ще загони, мабуть, профільні. Він же варвар, ну да, ще загони профільні. Пу-пу-пум. Добре, спробую ризикну. Мабуть, зараз буду собі лікті кусати. Якщо буде дуже багато червоних. Червоних. <laughs> Багато креста. Хто так вміє? Я. То просто я трошки не вгадала. Треба таки було брати червоних. І вийшло би все досить таки непогано. Ну, заберу тут трійку на всякий випадок. Може, мені це допоможе? Ще одна трійка, це дуже добре. Ух ти, вбився.
А можливо, червоні цих зірвати, і в мене там буде можливість фіолетових забрати. Угу, угу, угу. Буде нам дуже прилітати. І трохи я не можу взяти фіолетових. Ну, тоді хоча б Філіаса відправити на Людвіга. А висить лише на ньому, так? Ця фішка. Блін, щось мені так погано Людвігу. Два ходи. Куди воно зараз оце вгатить? Можна спробувати просто ці два ходи обережно сходити. Хочу просто врятувати Людвіга. А чи вийде? Так, далі. Можна? Е, можна. Нехай сюди відправити Сінію, так? Відлікуватися. Вбився, дивно. Сюди відправити Голдрона, а сюди Обакана. І таким чином от добити Філіаса. Добре. А тоді погнав цей Людвіг. Можна, можна, знаєте, що зробити? Можна цього пришвидшити Азлара, щоб він зараз ультанув, і, наприклад, у нас оця фішка, що висить на синій, вже не пришвидшим, <laughs> щоб їм прилетіло. Але, в принципі, в мене всі заряджені, так що нема сенсу тягнути кота за інтимне місце. Так що просто добила. Не хочу, от просто не хочу. Я так не хочу цього імітатори. Вони мене так дратують, коли вони йдуть оце всю свою нірвану, і я тоді з ними нічого не можу зробити. Вони мене дуже це воно дратує. Ти що робиш? Пу-пу-пум. Ріже ману. Погано? <laughs> Чесно кажу. Погано. Що з тобою робити? дві тисячі вісімсот.
Пу-пу-пум. Брати синіх? Не хочу. Блін, ну, спробую. Гріх тут не йти, звичайно, синіми. Ну, нехай спробую так. Угу. Трієчка. Ну, таке собі. Не дуже мені тут що подобається. Мої перспективи. За мало фіолетових. Точніше, поки що дуже їх мала присутність на полі, і мені не вистачає фігні. Таунта в нас вже немає. Де мені взяти фіолетові? Велике питання. Треба було брати синіх. Вже би цього, мабуть, би прибила б. Так, трійка є. В кого? Бакан виживе? Вижив. Ледве. Мені би, блін, якось би Людвіга зарядити. Ну, йому, мабуть, тої трійки не вистачить. Два ходи. Та просто там скоро битиме. Значить, Обакана зараз активую. Тихо. Чому в Людвіга тички не було, га? Зараз один хід. В оцього один хід. Ну, тільки давай без комбо, будь ласка. Так. Добре. Ох, як ідеально тицнули в Людвіга. Погнав Людвіг. Добий. Дякую. І, і, і. Нема тебе чим добити. двадцять два хп. Просто, мабуть, його таке. Бо він мені може просто Людвіга поховати. Він там є в залежності. А так як він два рази б'є, ну, точніше, один раз більше, потім там по всім одинаково. Хотіла сказати вартість. <laughs> Шкода. То я вже вирішила його прихлопнути для початку. Так, тут зараз Обакан у мене лише погладить. В принципі, все одно бити треба.
Де би що би, ну нехай так. Це вже тут нічого так-то не вирішить. Навіть з тим, що вона там гарно лікує, лікувала паразита, це все одно вже нічого не вирішує. Так, погнали сині, давай. Цю повинні добити. Добре. Ну, цю їй геть трохи лишилось. Якраз. Людвіг зробив свою справу взагалі шикарно. Що там, ще бої є чи немає? Нема. Сьогодні пощастило, сьогодні п'ять шотів, то п'ять навіть є. одинадцятитисячне місце. Ну, нормально, як на мене. Все-таки файно. Все, всім дала камня, всім пока-пока.